Sagola — це сама топова модель. сорок шість двадцять є ще е, манометр в ручці. Ну, то вже сама дорожча, скоріш за все. Дюза один і два X L. X L. Значить, е, голова зараз тут стоїть базова. І в мене є ще лакова голова. Універсальний краскопульт. Завдяки змінним, змінним головам не треба нічого більш міняти, ні голку, ні дюзу. Просто міняємо голови і е, отримуємо на виході або базовий, або лаковий краскопульт. Е, дюзи підходять від один двадцять п'ять до один і шість, якщо я не помиляюсь. Підбираємо собі дюзу, зручну для роботи. Голова остається та сама. Універсальна. Їх всього чотири. У мене поки що дві. Показую база. Вона підходить як і для водних баз, і для сольвентних баз. І Clear Pro. Clear Pro, скоріш за все, це стара голова Titania універсальна під лак. Ну що, заправляємо базу чорну, капот <laughs> Nissan Rogue білий, наносимо. Голова у нас базова, дюза один і два, тиск у нас два бара. Ну, пробуємо. Відстань, ну, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, десь сімнадцять приблизно. Ну, подивіться, який наповнений факел. Реально, факел наповнений. Якщо рівняти цей факел із Іватою моєю, да, то в Івати тоненька смужка. А тут він от такий наповнений. Так, давайте поміняємо голову. Накручу. І зараз побачимо, що в нас на лаковій голові получатиметься. Так, дивіться, нічого не крутив. Бачите тиск який? Упав до один і вісім. На лаковій голові упав тиск один і вісім. Нічого не змінював. Добавляємо тиск під два атмосфери. Ну, теж хороший. В принципі, бачимо, да? Мені наче він більш кращий. Ну ладно. То вже таке діло. Давайте поміряємо Давайте поміряємо, скільки ж він сантиметрів. Ну, двадцять дев'ять. Якщо, ні, якщо брати отак, то тридцятка. тридцять, а тут у нас двадцять вісім. Ну, було б двадцять дев'ять, скоріш за все. Тому що тут за ізгиб. Забув сказати, що подача все на всю, факел на всю, е, матеріал на всю. О, нічого собі. Ого! <laughs> Нічого собі. Дюза один і два, ну вона валить, блін, я не знаю. У мене один і чотири Івата базовий, то... Да ні. <laughs> Тут добре валить. Сушим, слідуючий шар буде. Я скажу так, що непривично, треба привикати. Бо краскопульт швидкий, не дивлячись на те, що тут дюза один і два. Факел здоровий і він валить. Ну, не знаю, іватами я привик, то вони повільні, геть повільні. Поїхали другий шар. Тиск два. Мокрий розлитий шар. Ну, мені подобається. Останній шар наношу. Ну, він тут не потрібний. Я для себе, щоб розуміти, як він це, це робить, буду наносити коригуючий. Зменшуємо тиск до один і вісім.
один і сім, один і вісім. Голова клір. Ну, давай десь тут попробую в цьому місці. Так само на цьому відстані. Лак вісімсот десять, Ванда вісімсот десять. Дві атмосфери. Все, все на всю, так. Да. Все на всю. Так. Ну тут у нас уже факел на лаку менший. Получається двадцять шість. двадцять шість. Ну, поїхали, пробуємо. І за те, що лак, гус- е, лак густіший, в'язкість густіша, і через то факел менший. Бо на базі було двадцять дев'ять, вроді би, чи двадцять сім.
Перший шар сохне. Я скажу так, свої перші враження. На сміття не дивимось. В общем, капоти важко розливаються в моєму випадку. Ну от тут все просто. Водиш краскопультом, сухарів немає. Перший шар, він повноцінний, нормальний, розлитий. Да, є дуже велика різниця в краскопультах. Да, да. Таке швидкість рішає. За рахунок того, що нормально, нормальна продуктивність у краскопульта, в мене виходить розлити нормально капот. Якщо крила в мене нормально виходять по шагрі, то капоти я в основному сухарю. Щоб розлити, це треба постаратися. А тут налегке, як кажуть, водиш, дай водиш. Перший шар підсохне, буду наносити другий шар, тоді вже побачимо, що в нас виходить і як. Ну що, давайте глянемо, що в мене вийшло після другого шару. Отак вийшов розлитий лачок. Сміття дофіга, пот- тому що капот не підготовлений і приміщення також. Ну, я вам скажу так, що в мене настає питання, а що я мучився?
Так що висновок такий. Краскопульт, не дивлячись на те, що дюза один і два, він наскільки продуктивний. Я не знаю, якщо SATA один і чотири, кажуть, валить, то я не знаю, як це воно тоді валить. Якщо цей валить. Ну, понятно, що в мене Івати, е, я привик до них, вони повільні. То враження, звісно, є. Давайте підведемо підсумки, що в нас вийшло. Е, Я скажу так, що я працював до цього сім років Іватами. Да, в мене L P H один і чотири і Біларія один і чотири також. В корпусі чотирьохсотому. Це не топовий корпус, скажу зразу. Порівнювати оцей краскопульт із тими краскопультами, якими я працював до, ну, не є правильно, тому що в Саголи це самий топ, а в Івати це предтопова модель. Вони повільніші. От для тих, хто любить повільну роботу, нікуди не спіша, контролювати це все діло. Для новачків цей, ті краскопульти саме топ. Вони жирні, класні. Я радувався ними, не нарадувався і не скажу, що вони погані, вони офігенні. Но коли я попробував оцей краскопульт сорок шість два нуль, ну я вам скажу так, що на протязі певного періоду е- своєї роботи, та, ти привикаєш до одних краскопультів, набуваєш досвіду і тобі щось хочеться, щось хочеться. А от хочеться отаке. Я скажу так, що е, розлив капот без питань, е, просто на, налегке. Ну, налегке. Я не знаю, де він раніше був. Так що, друзі, пробуйте, тестуйте, експериментуйте. Так, по розходу. По розходу триста грам густого було. Осталось от тут скільки? Ну, тут грам, мабуть, двадцять. На виході було чотириста п'ятдесят готової продукції, там осталось п'ятдесят грам. Ну, от чотириста грам хватило на капот Nissan Rogue влить. Е, розхід практично той самий, а я можу сказати, що і можливо і менше. Із-за того, що продуктивність краща, краскопульт ти швидше водиш, перенос матеріалу кращий і все лягає на капот. А не в тому випадку, коли я біларію ложив, ти працюєш повільніше, матеріалу в туман уходить більше. Ну і виходить із-за того, що і розход більший. По базі не скажу, бо не заміряв. Так що по розходу начебто або один в один, а може і економніше.
Я довольний. У мене емоції позитивні на даний краскопульт. Просто біба. У кожного краскопульта є плюс і мінус. Про плюси розказав, давайте перейдемо до, до мінуса. Що мені тут не подобається? Мені не подобається тут бачок. Я його як вимивав після фарби, в мене іватовська мийка, да? І от якщо миєш, попадає фарба і в оцей жолобок. І тут погано його вимивати, багато йде розчинника. От і весь мінус в даному краскопульті. Ну, я це виправлю, я куплю перехідник на P P S і буду працювати пі пі ес-ками. І економія на розчиннику буде в рази. Бо реально оцей бачок вимить більше йде розчинника, чим від Івати вимить. Так що от, от такі переваги і недостатки, недоліки даного краскопульта. Друзі, кого цікавить така моделька, заходимо на сайт Beruf Auto. Там є дані моделі. І не тільки, є і тридцять три двадцять нуль, предтопова модель. Є запчастини, комплектуючі, дюзи, голови, все є. Заходьте туди, там є і стапеля, і зварювальні, і краскопульти Sagola. Вони являються офіційними представниками в Україні бренду Sagola.